І сьогодні ось така дуже цікава історія. Я знімала коротке відео, де вам показувала, що тут, біля Фрайле, на цьому пустирі люди будують, вірніше, ставлять палатки і живуть тут. І ось сьогодні і вчора я побачила ось цю людину, цього хлопця. Como te llamo?
Samuel, Samuel.
Сауель. Він е, mi Sofi, е, soy Sofi.
Sofía, encantado.
También. І це хлопець італіянець. Я думала, він іспанець, а він італієць. І він просто не хоче жити у квартирі, в будинку. Йому подобається саме жити на природі, на натурі. От, і е, вчора він приглядався до, і вибрав таке місце собі е, тут, на пустирі. І ось він е, думає, як побудувати собі е, ну, таку маленьку свою е, будиночок такий невеличкий. Це буде не будиночок, це буде палатка, тому що будинки тут будувати не можна, можна ставити тільки палатки. І ось він думає, як це зробити. Він збирає каміння, поки що роздумує. І е, він мені розказав, що він приїхав з Італії, він загубив документи, зараз їх поновлює. Він не є резидентом е, Канарських островів. Харчується він, тут я вам розповідала, там далі є Крус Роха, яка видає людям, таким як він, харчування. Для цього він підписав папери, що він не має ніякої допомоги ні звідки. І він отримує харчування, воду і всі необхідні предмети для, ну, соціальних потреб в Крус Росі. Крус Роха – це Червоний Хрест, крім суботи і неділі. Отака історія, і буде продовження. Я зніму вам далі продовження про те, як цей чоловік, забула його ім'я, побудує собі тут таке обійстя. Я думаю, що в нього все вийде. Він каже, що саме цю територію він вибрав. Я йому кажу, а на що ти на дорозі оце так? Ну, каже, почекай, я побудую, тоді побачиш, як це. От, я йому порадила, що може там краще, там, де е, травичка, там, де е, оці рослини ростуть. Ні, він каже, ні, мені тут більш подобається. Ну, ось побачимо, що буде. Feliz día.
Gracias, gracias. Encantado.
Eh, a mí tú. Hasta luego.
Hasta luego, estoy aquí. <laughs>
Sí, sí.